Well, this one is a knocker. Step in on the dance and I just my dance. Everything scatter. Right?
Полторацький. Прокидає до штрафної площі. У власних володінь не проходить розіграш у центр. На Топала перериває Веремчук. Перехоплює Олексій Топал передачу центром від чотирнадцятого номера. Топал шукає Варанкіна, відскочує м'яч до Березіна. Юрій Березін. Лотарєва другим темпом її продовжує Варанкін. Лотарєв. Удар від Лотарєва. Перший був заблокований. Вахрушев. Із ауту Вахрушев. Лише і голкіпер забрав до рук Поляков. Гусєв. Денисович. Гусєв. Гусєв на Денисовича. Момент у Лідерс і гол забиває колектив Ярослава Коваленка рівно за три хвилини до завершення першого тайму. один нуль. ФК Лідерс ЧА-ЧА-РАЗ. Микола Денисович, автор першого взяття воріт у цій зустрічі. Тож на завершення атаки вдалося дев'ятці номінальних господарів. Точно в дальній нижній кут воріт. І вільний удар розіграє Лідерс. Перший на м'ячі не буде добивання від Денисовича. сім секунд на атаку в ЧА-ЧА-РАЗ. Лоторів. Удар від Лотарєва у ближній. Топал. Полторацький. Полторацький взяв на себе ініціативу в цій атаці. М'яч у воротах опиняється, але, але ці вигуки голи з лави запасних. Радченко. Хмелюк. Хмелюк у ближній, п'ятдесят п'ятий номер ЧА-ЧА-РАЗ. Коваленко, даруйте, це Карена Ракелян, друзі. Пробиває. Лотарєв, ще одна передача на Топала. Класний підхід і тут. Лотарєв. Таки вдається пробити. Та за лінію м'яча. Топал. Топал. Відкидає правіше. Варанкін простріл.
Почне діяти колектив ЧА-ЧА-РАЗ. Сергій Вахрушев міняє голкіпера. І зараз Вахрушев у ближній. Поляков забирає. Поляков. В центральному колі є перехоплення від Топола, але, друзі, погляньте. Миттєво боротьбу успішно нав'язує Ярослав Коваленко. Далі все-таки обікрав Коваленко. В боротьбу ринувся Дмитро Хмелюк. ЧА-ЧА-РАЗ м'яча перехоплює. Проскочив Аракеляна Радченко. Хмелюк. Хмелюк у правому фланзі. Удар по воротах. Вахрушев. Вахрушев! Друзі, м'яч у дальньому куті. один один. тридцять сьома хвилина. ЧА-ЧА-РАЗ настворював багато моментів ЧА-ЧА-РАЗ у другому таймі. Ось зараз ближче до завершення гри. Вдається команді забити. Лідер зблокує. Хмелюк позбавляє м'яча Гусєва. Лотарєв, треба розпорядитись. О, друзі, два один. два один. Піймавши цей кураж, колектив ЧА-ЧА-РАЗ починає лідирувати. два один. Та ж тридцять сьома хвилина. Лотарєв віддає на дальню. Дмитро Хмелюк її замикає. Рахунок зрівнює Сергій Вахрушев, Кеп. Дві хвилини виконував роль п'ятого польового. Ізраїлян. Пономаренко. Пономаренко на лінії штрафної площі. Стараються вдвох, навіть втрьох накривати, але Аракелян на ударній позиції. Гусєв. Сиротюк на виході. Фіксує. Кидає кіпер. Кидання перехоплене Веремчуком. І остання атака вже із ударом. Три секунди. Гусєв, пас. М'яча вибито Березіним, друзі. І лунає фінальна сирена. Сьогодні.